Вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. А ви знаєте, що значна частина українських прізвищ має шляхетське походження? Тобто лише за прізвищем, не проводячи детального дослідження, можна встановити ймовірну приналежність до аристократичного роду. І таких людей в Україні сотні тисяч, а можливо і мільйони. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і ми з вами швиденько у всьому розберемося. Переважна більшість шляхетських прізвищ має суфікс цьк, ськ або зьк. Вишневецькі, Шептицькі, Острозькі, Потоцькі, Крушельницькі, Грабовські, Совінські, Комарницькі, Карпінські, Паславські, Вербицькі, Левандовські, Боярські, Височанські, Ільницькі і так далі. Як правило, вони утворювалися від топонімів, тобто від назви місцевості, регіону чи населеного пункту, якими володіли ці роди. Вишневецький від Вишнівець, Шептицький від Шептиці, Острозький від Острога тощо. Ще частина нобілітету носила прізвище на Ович, Евич або Євич, які утворювалися від топонімів, а також від власних імен родоначальників. Наприклад, Андрухович, Пихович, Гриневич, Тобілевич, Коріатович, Лазарович, Маркевич, Козакевич, Матусевич. Що цікаво, шляхетські прізвища на цьк, ськ або зьк могли вживатися паралельно з прізвищами на ович, евич, євич. Скажімо, парафіальний священник села Рідкодуби, звідки походить материнська лінія мого родоводу, в документах 18-го, початку 19 століття мені зустрічався як Шпачинський і як Шпакович, і такі випадки не поодинокі. Умовно, третя категорія шляхетських прізвищ є найменш чисельною. Ці назвиська не підпадають під правила, описані вище, тобто утворені не за допомогою топонімічних чи патронімічних суфіксів. Наприклад, баржі, попелі, паци, вольки, врони, комашки, могили, плески, рожни та інші. Походження цих прізвищ різне і від топонімів, і від якихось унікальних прізвиськ. Ще можна виокремити четверту категорію. Це так звані шляхетські придомки, які з часом ставали основними прізвищами. Придомок – це прізвисько, якого набували окремі шляхетські гілки, щоб відрізнятися від інших ліній того самого роду. Багато з них утворювалися із суфіксами ович, евич або євич. Ця категорія прізвищ тісно переплітається з другою і третьою в нашій класифікації. Щоб було наочно зрозуміло, наведу приклади придомків родини Яворських, яку я детально досліджу. Отже, були Яворські Давидовичі, Сивачики, Дубики, Котарбичі, Ігнацевичі, Пішковичі, Мартичі, Балевичі, Юсиповичі, Фаєвичі, Косакевичі, Салиговичі, Петрашевичі, Плетеники. І це далеко не повний список. З часом будь-який з цих придомків міг стати основним прізвищем, що не міняє суті, адже йдеться про рід Яворських. Свою приналежність до прізвищ третьої або четвертої категорії визначити найважче. Треба звертатися до спеціальної літератури, якої вже є багато у відкритому доступі.
Маю на увазі різноманітні списки шляхетських родів правобережної України, Перемишлянської землі, тобто Галичини, козацької старшини тощо. Отже, ми проговорили основні категорії шляхетських прізвищ. Якщо ваше підпадає під перераховані ознаки, з великою долею вірогідності можна припустити, що ви маєте шляхетське походження. Чому не на всі 100%? Зараз теж розберемося. Друзі, не втомлююся повторювати для наших нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за QR-кодом або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. Якщо ви маєте прізвище, скажімо, на «ськ», все одно є хоча б мінімальна ймовірність того, що воно не шляхетське, схоже на нього, є результатом наслідування, видумки тощо. Наприклад, у моєму родоводі є прізвище Качуровський. Так ось, я досі не можу встановити, воно походить від уроджених Качуровських чи від простолюдинів, які проживали в селі Качуринці, що неподалік. Також не виключено, що засновником цього роду був якийсь качур, якого з часом почали називати на шляхетський манер, враховуючи якісь його заслуги перед громадою чи зважаючи на чваньковиті риси характеру. Пам'ятаєте героя українських казок пана Коцького? Отож, кота теж назвали по шляхетському, бо був дуже гоноровий. А якщо серйозно, то така тенденція стосується прізвищ на кшталт Ходаківський, Новосельський, Залуцький та інших, назвиська яких могли бути лише співзвучними із шляхетськими прізвищами або повторювати їх. Характерним прикладом помилкового встановлення шляхетського роду може слугувати родина Радецьких із села Водички, звідки походить батьківська гілка мого родоводу. За винятком однієї гілки, всі представники цієї фамілії писалися як Радчуки. Лише Йосип, син Дем'яна, фігурує як Радецький. Його сини Олексій і Лука теж успадкували це прізвище, про що свідчать сповідальні розписи 1827 року. Тому цілком ймовірно, що йдеться про посполитих з діда-прадіда. І ще один приклад з власного родоводу, коли селянин-кріпак міг отримати набути назвисько співзвучне з шляхетським прізвищем. У першій половині 19 століття мого пра-4 діда Івана Ковалишина переселили із села Крачки в село Рідкодуби, бо в останньому на той час не було коваля. Про цю історію я окремо розповім в одному із наступних відео. Так ось, Івана в Рідкодубах прогнозовано прозвали Крачковецьким. Це прізвисько не переросло у прізвище, але його нащадків досі так називають у селі. Часто послуговувалися топонімічними назвиськами прізвищами євреї. Варшавський, Васильківський, Барський, Білоцерківський, Миргородський, Житомирський. Пам'ятаєте такого історичного кримінального персонажа, як Мішка Япончик? Так ось, його прізвище було Вінницький. Як ми розуміємо, жодного відношення до шляхетських родів євреї не мали.
Крім того, прізвища на цьк-ськ часто брали собі семінаристи, майбутні священники, які походили з податкових станів – Лебединський, Вознесенський, Троїцький. Схожі прізвища також давали вихрестам, скажімо, Боголюбський. Отже, якщо ваше прізвище схоже на шляхетське, треба перевіряти, використовуючи спеціалізовану літературу або звертатися до фахівців. А стопроцентне підтвердження дасть вивчення родоводу, хоча б тієї гілки, яка вас цікавить. Друзі, хто з вас відчув чи зрозумів, що є нащадком древнього і благородного роду? Пишіть в коментарях, ставте питання. Побачимось! Па-па!